Добрий день, діти! Розпочинаємо нашу зустріч гру. Кого ви бачите на малюнку? А що роблять діти? Так, діти у дитячому садочку грають на дворі і ліплять сніговиків. Скільки сніговичків зліпили діти? Так, зліпили п'ять сніговичків. А коли діти пішли додому із садочка, то вночі сніговички оживають і теж грають і розважаються. Зараз сніговички виконують артикуляційні вправи для язичка. І ви зараз разом з сніговичками виконайте, будь ласка, вправи. Поставте перед собою дзеркало, сядьте зручненько. Починаємо. Перша вправа називається віконце. Вам потрібно широко відкрити ротик і утримувати його в такому положенні під рахунок до п'яти. Наступна вправа – посмішка. Потрібно розтягнути губки в посмішці і утримувати в такому положенні їх під рахунок до п'яти. Вправа смачне варення. Вам потрібно облизувати губи навколо верхньої губки, а потім навколо нижньої і повторювати так ці рухи. Верхню, нижню, верхню, нижню, верхню, нижню, верхню. Стоп, вправу закінчили. Вправа дудочка. Вам потрібно витягнути губи вперед. Посмішка, дудочка, посмішка, дудочка, посмішка, дудочка, посмішка. Стоп, вправу закінчили. Вправа місимо тісто. Для цього вам потрібно відкрити ротик, витягнути широкий кінчик язика і поплескати губами по язику, промовляючи пя-пя-пя-пя-пя. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа парканчик. Для цього вам потрібно, діти, розкрити ротик і губи розтягнути ніби у посмішці, але так, щоб видно було зуби. І верхні зуби від нижніх тримати на невеличкій відстані. Приготувалися, почали.
Стоп, вправу закінчили. А тепер сніговички загадують загадки один одному. І ця сніговичка загадує своїм друзям і вам, дітки, таку загадку. Придумайте, будь ласка, слова, які починаються на звук С, і це слова назви одягу. Сніговичка загадала такі слова: спідниця, сорочка, сарафан, сукня. А цей сніговичок загадав слова назви пташок, які починаються на звук С. І це синичка, сорока, сова. Цей сніговичок просить назвати слова назви продуктів, але які починаються на звук С. Сир, суп, сосиски, сметана. Цей сніговичок загадує загадку слова, які починаються на звук С і є назвами тварин. Свиня, собака, слон. Коли закінчується ніч, зранку діти приходять в дитячий садочок, і сніговички чекають своїх друзів. І цілий день на прогулянці вони разом весело проводять час. А ми з вами, діти, будемо прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.